Доброго дня, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, ще одна міжнародна організація, вірніше, одна із, бо там їх уже більше семи, так, які активно приймають участь, виділила ще сімдесят мільйонів гривень на цю саму міжнародну допомогу. Якщо рахувати по шість тисяч шістсот, то це для десяти тисяч п'ятсот шістдесяти людей. Тобто ще такій сумі людей буде додатково надана міжнародна допомога, оця шість тисяч шістсот гривень, на яку ви активно писали заяви, про яку я розповідав, яку багато так очікують. Давайте розберемося з ситуацією, кому будуть цю видавати, скільки вже видано, і взагалі розповім, як це все функціонує. І так, дану допомогу видадуть десять тисяч п'ятсот шістдесят сім людям. Міністерство соціальної політики сформувало уже списки і передало в цю саму міжнародну організацію ACTED, так, чи АЦТЕК, як там вона правильно читається. І вони незабаром почнуть виплачувати, тобто кошти вже якби зараховані. Так? На даному етапі саме в цей раз буде виплачуватись людям з інвалідністю, тобто тих, яких відбере Міністерство соціальної політики, людей з інвалідністю і передасть в міжнародну організацію, тим будуть проведені виплати. По даним Міністерства соціальної політики, на даний момент вже від усіх міжнародних організацій зроблено два мільйона триста тисяч виплат людям, тому що це ще раз доказує, що дані заяви потрібно писати, тому що черга, бачимо, рухається, так. Нагадаю, на минулому тижні, ну на позаминулому вже виходить, е, організація ООН видала сімдесят тисяч допомог, ще тиждень назад організація ще одна видала сорок тисяч людям, так. Тому бачимо, що за цих три тижні вже більше ніж сто двадцять тисяч людей отримали допомогу. В загальному ж, нагадаю, два мільйона триста тисяч. Таким чином, черга рухається і помаленьку допомоги видаються. Тож, якщо ви людина з інвалідністю, то, можливо, ви вже попали в цей список і в найближчий протягом цього тижня вам буде нарахована допомога, тому що, ще раз повторюсь, Міністерство соціальної політики вже передало усі дані в міжнародну, тобто міжнарод-, міжнародна організація робить запрос, що от у нас є така сума, Видамо таким-то людям. Міністерство соціальної політики з загального списку людей вибирає ту категорію, яку запросила міжнародна організація, відсилає їм, і ті роблять виплати. Потім хтось, нова міжнародна організація вибрала іншу категорію, запросили списки, Міністерство соціальної політики вибрало з тих, хто подав заявку через єДопомогу або через банк, це через те саме, так, і відправили їм. Отак це все і функціонує наразі. Тому очікуйте на виплати, я буду вас інформувати, кому, де, що, скільки виплатили, щоб ви були в курсі. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.